Так, ну, що чуть з трусів не вилетів.
То місто на руїнах.
Побачив, що таке Мар'їнка? В бої не равні, правда?
Ми стоїмо там сталевим щитом, любою ціною треба втримати.
Всі говорять за Бахмут, там Мар'їнка, типа, похуй їм.
Позивний Колобок. Військовослужбовець сімдесят дев'ятої бригади, штурмовій роті. Сам з Вінниці, народився в Москві, до чотирьох років там жив. Переїхали потім в Вінницю і вже навчався і ріс тут. У мене папа азербайджанець. Не спілкуємося зараз з ним, у нього там свої таракани в голові по поводу руського міру.
Ага.
Ми ще з ним не спілкуємося з шістнадцятого року, коли йшов на контракт.
Оба! Так работає, чув?
Перший бій мій — це я коли вже попав на Донбас. Людина, яка, ну, типа, не знала, що таке війна, во всіх їх обличчях. Було страшно. Чесно, було страшно, не хотілося нічого. Ми там і попали в оточення, виходили з оточення, виносили двохсотих, трьохсотих. У мене друг сім'ї загинув на моїх очах. дев'ятнадцять років хлопчині, ми його теж евакуювали. Страшно було. І коли командир говорить, що хлопці, ми в окруженні, нам треба виходити. Ти розвертаєш голову, дивишся, в тебе е, трьохсоті побратими, які кричать від болю. Ну, я ж йшов в групі прикриття. Біля мене е, командир мій, командир роти, він завжди виходив останній. Якщо ми попадали, грубо говоря, в сраку, то він виходив саме останній. Виводив весь підрозділ і потім він виходив. І ми побачили, що за метрів сто п'ятдесят двісті е, на перехресті повертає вліво е, Б Т Р, піхота суне, і дивишся, а тебе потім заливає, ти розумієш, що вони зараз тебе побачать, все, вони тобі живим просто вийти не дадуть. Але не побачили. Ми через лісосмугу п'ятнадцять кілометрів йшли пішки, вийшли до самих лиманів. Ну, там недовго побули, неділю десь. І звідти теж виходили з окруження.
Танчик.
Да, давай, я вже він голову ушов. Плюс, плюс.
Щас, давай, щас. Я приготовлю собі цей, позицію.
Свої, свої.
Буду найгарячіші точки цієї хати.
Ти поки спав, я туди виходив постійно, і нас питали, що там обстановка, там техніка їде.
Єбав! Ха-хай, Влад!
Бля, братан, сзади нас так ёбнуло, що чуть з трусів не вилетів, нахуй.
І я такий, ну, прийшли з хлопцями на позицію, кажу, все, я спати, бо я не виспався. В спальник закрився і сплю. Сразу вирубився. Ну, типа, позиція була така, ну, типа, е, якби спостережна.
Ти поки спав, такі прильоти були нахуй. Що їбала, блядь, цаца цицу, блядь.
Е, Хлопці виявили, що на етажах в наших побратимів е, на позиції ходять е, окупанти. Ну, все, кажу, давайте, приймаємо бой.
Ну нихуя наглый, думаю, так, подойди близко, блядь.
Та вообще над нашими залізли.
Я наверх, пацани знизу. Вони не ожидали, що їх збоку почнуть бити. Починав, закидали їх ГПшками, а вони розізлилися, я спускаюся нижче, почала стрілкотня бути. А спускаюся нижче, і мені в Р П Г вікно прилетіло.
Подивись.
Звідки це це стрілкотня?
Блядь, ноги пизди не бояться.
Е, с- по, по мені теж стрілкотня работає.
Есть движение.
Блять, ну насыпьте туда, откуда там стрелять?
Там же сам.
Нехуй делать.
Пиздец, так, блядь, работайте, хули вы ноете? Звідки це стрілкотня? Тобі надо въебать. Уберите, уберите. Розумів, якщо чесно. Долларом дырявым.
А ну прийди, покажи, як надо работать, ёбаный в рот.
Если я пойду, ты оттуда будешь выползать.
Люсяра.
Як далеко на той момент знаходився ворог?
С- Десь сто-сто двадцять метрів. Побратими, що з е, лівої сторони допомагали. Вдарили тяжолими, ми вже стрілкотню почали. Цілий день бодалися, від того вони вийшли звідти.
А хлопці, які знаходилися в тій будівлі?
Вони, вони були в підвалі. Я скажу, ну, поки, ну, ми працюємо, так, ну, типа, вилізти теж не можна, тому що, ну, там зразу контакт, бой в, внутрі здання.
Мгм.
І закидуть гранатами. Тобто, навіть якщо хлопці будуть виходити і їх побачили, закидали б гранатами і все. Ну, підключилися сусідні, ми їх вибили. А потім, якщо, ну, бо таке буває, якщо вони вже тікають, вже пацани виходять і зачищають.
Люсяра, давай им устроим, блядь, жаркую ночку. Все, пока давай, передихнем.
Оба! Красавчики! Прям.
У мене покійний мій е, командир, він завжди був на позитиві, він всіх мотивував цим. Е, Після його смерті, ну, е, весь підрозділ майже, ну, типу, відмовлявся виконувати бойові завдання. Тому що не було е, мотивації. Він завжди був на позитиві, він завжди на приколі був. Це його каска в мене, кстати. Ну, саме головне — мотивація. Ну, то есть, якщо в тебе настроєння, ти всім їх, ну, типа, і усім його робиш ти- цей настрій, то тоді можна працювати.
Мама, я в Польщі на заробітках.
Де яка Польща, в Скандинавії?
Він у шапочці, все в нього добре. Ми на курорті, ми на Мальдівах.
Ми там приколи тянемо це кожен раз, і у нас там все стабільно. У нас такий чорний юмор. <laughs> Чорний юмор там процвітає. Каже, не підходь до вікна, бо тільки ноги остануться. Ну там таке і далі так впрочем.
Ай, бля, війна нахуй! Як сусіди, блядь, до сусіда кричиш нахуй.
Автоматичний гранатомет барабанний, шестизарядний, дуже нас е, виручив в той день. По нас все універсальні всі. Тобто, той на тому працює, той е, на Р П Г, той там, той там. Нас сразу, якщо е, ми чуємо, що вже противник е, спробує знову до нас лізти, нас е, все злагоджено.
Підарас. Аж курва, блядь, голова дергається.
Хлопці знали кожне своє місце і знали, що робити.
У твоїй команді безпосередньо люди навчені за останній рік, чи були ті, які в кого був бойовий досвід?
Ні. Ні. Е, от е, останній раз я був на позиціях, ми дуже успішно відпрацювали. Е, три хлопця тільки приїхали з навчального центру, з учебки.
Угу.
Молоді хлопці, м, хороша компанія зібралася. Е, Чотири дня у нас виходить, що ворог зайшов на позиції так же само до наших побратимів і вже вів бій, ну, типа, з позицій наших побратимів по нам. Е, Ми їх вибивали вчасно, е, обдурювали їх, імітували штурм, <laughs> отрабатували по ним, і вони тікали. Чотири дня, да, нормально там тримали. Е, Вони по нам тільки відпрацювали, ми одразу вибігли, побратим е, валив тяжолим два рази, завалив їм повністю плиту, впало. І цей, а я почав е, з кулемета вікна їм про всі прострелювати, щоб вони не вийшли. А потім в перехватах писали, що Рембо там то сьо.
Перезарядка, давай.
Е, Написали, що там по позиції наші, ну, типа ті. Вони говорять, ну, типа, мы отработали, туда сразу ответка по нам. Два тяжелика и пулеметом начали стрелять. Что у них за доспехи, типа, фиг его знает.
Если вы не можете отработать, у вас есть товарищи, которые вас сразу поддержат. Не переживайте.
Давайте я прикрию.
Ти тупо в здання попав.
РПГшка полетіла, достав те ебане кадировське рило.
Та давай я зразу ще, ще туди хуйну, блядь, цього.
А ну? Чекай, дай вибіжу, щоб подивитися, куди іменно ти їбаш.
Подожди, подожди, надо ж побачити.
О, блядь, чекай.
Та ні, ні, не сси.
Готові?
А ну, вибігай, побачу, блядь. Є, блядь, пизда. Ти куди ж не Я тут сейчас карандашом пишу його так.
У.
Фартануло, що попалась така групіровка, що всі хоро... ну, пацани, бойці такі, що нормально. Ніхто не боявся там, нічого. Всі були, ну, з таким настроєм просто, щоб вони зараз їх побачили, вони почали просто їх рвати. Тобто, навіть, мабуть, пішли і в кулачний бій, <laughs> мені так здається. Хороші пацани мої. Одному дев'ятнадцять років хлопцеві, е, другому двадцять один, е, третьому двадцять шість, мені двадцять шість. Ну, всі молодняк, грубо говоря. Ні, ну є такі, що і діди там працюють. У нас були такі, що два діда за танком бігали <laughs> півдня, там не могли зловити його. А в нього він від-, відпрацював боєкомплект і заблудився. І почав блукати. А вони з, з ер пе ге бігали за ним, по ньому стріляли.
Підари на лізуть, то ти е, прикривай, чув?
Там хуйово пизда, пацани.
Що?
Хуйово там Я не, не прикрию.
А? Давай.
Я ще молодий, жити хочу, блядь.
А?
Кажу, я ще молодий, жити хочу, блядь.
Борода, борода, на прием динамик.
Согласен. Скільки тобі років?
А?
Скільки тобі років?
двадцять шість буде.
О, ніхуя себе.
Та, блядь, з начала, з начала війни їбашу.
Мені, мені, мені двадцять п'ять буде.
Я все на камеру фіксував, на.
Ох, єбать.
Ти шо, ти шо?
На вход, на вход страхуйте, ебать.
Єбать.
Пацани, страхуйте наших дванадцять.
Блядь, там походу...
Второй этаж ліг.
А?
Ну, походу, второй этаж ліг. То він прострелювався по нам, блядь, дальность в натурі отміряв нахуй.
Вот танчик работает. Ты, походу, ебать, что тяжело работает по нам.
Ну шо, ну нахуй не понял.
То куди в'їбало, туди?
Шо, блядь, нахуй сюда, сука, залетело, блядь? Я, блядь, нахуй вижу, что-то, блядь, красненькое загорелось, блядь, и падает, блядь, нахуй. Я сразу хоп в коридор, ебать, ебану, я охуел, блядь.
Сука.
Охуєв, блядь.
Ебать, мы им сегодня карты наделали, и хуи.
Іменно в день, коли виходить треба. Ми, ми тоді, ми то діло любимо, блядь.
Мы ж умеем, блядь.
Наробить, блядь.
Мы ж... Мы ж умеем.
Штурм імітували, блядь.
Понимаю.
Дрона посадили, блядь.
Дрончик сел, блядь. Насипали пизди, блядь.
Насипали пизди, блядь.
Це, знаєте, як на заводі, все автоматично йде. Як відпрацьовувати. Бувало таке, що е, договор, е, договорилися е, надурити противника. Надурили. Получилось, ну як? Ми нормально ще їм дали три дюлей. <clears throat> Симітували штурм, що ми до них ідемо. Е, викинули дими, е, за димами е, гранати еф один і з криками перша, друга група на зачистку. І почали працювати стрілкотньою. Успішно.
Це для того, щоб вони відійшли?
Щоб всі балися. У нас теж працює наша аеророзвідка. Цілими днями, ну, дивиться, що в нас зверху робиться, тому що позицій якби таких немає.
Мгм.
У нас там, щоб обзор там був е, просто, ну, нема обзору. Кожна позиція нам допомагає, ну, типа, продивляється. Ну. Ну і нам говорять, коли їде важка техніка, ми голови пригнули, почекали, поки вони відпрацювали, і назад на позицію. Щоб противник не зайшов до нас. Тому що якщо зайде, бої в зданнях вести дуже тяжко. Побачив, що таке Мар'їнка?
Да, ладно.
Бої не равні, правда?
Вообще.
Ну, блядь, е, по суті, на війні ніде не хорошо. Десь хуже, десь трохи легче, але везде, братан, хуйово. Хорошого в війні вообще нема. Аж ніхуя.
Бої не рівні в тому, що е, ми працюємо стрілкотньою, да, е, нам допомагає артилерія, ну, виїжджають до позиції танки впритул і починають бити з двадцяти метрів по позиціям, розбирати просто починають їх. Ну, потім пробує піхота йти. Ну, в итоге ми вчасно ховаємося. Е, ворог поки на, на підходах, на підході до нас, ми вже готові його зустрічати.
Як зараз виглядає Мар'їнка? Чи є вона як місто взагалі? Що це?
Немає. Ну, як мі-, ну, то, як би сказати, місто на руїнах. Там немає ні одного е, в ціло, ну, типа, цілого дому. Одні руїни. Ну, ми на руїнах тримаємося, ведемо бій, відбиваємо противника. Противник е, при, використовує все. Авіація, артилерія, тяжка артилерія, е, мінометами кожен день. Ну, міномети там взагалі не затихають них.
Е, дорогу прострелюють е, з терикону в'їзд. Ну, щоб ви розуміли, в саму Мар'їнку заїхати, це вже, вже е, ти думаєш, чи тебе сьогодні вб'ють, чи тебе не вб'ють. Пряма дорога, далі терикон противника. Він звідти використовує противотанкові спрямовані е, управляємі ракети, типу Корнет. Ворог прострелює всі, всі дороги, куди ми йдемо.
Ці руїни фактично стають для наших воїнів зараз позиціями і фортецею такою, якщо.
Так. Ну так, тримаємо. Не відходити, ну, відходити не можна. Ну що, відійдемо, що далі буде?
Да.
Будемо вести бій в другому населеному пункті. Ну, то есть, поки є, поки є можливість, то можна і тут бій вести.
Доброе утро, нахуй. Всі, блядь, говорять за Бахмут, там Мар'їнка, типа, похую всім. Ладно, витримай, нам похуй.
Ми стоїмо там сталевим щитом для е, Курахова. Курахова. Тобто не можна їм туди. Тут. Їх любою ціною треба втримати. Тому що якщо е, почнуться бої в самому місті, ну, е, мінус ще одне місто буде. Так, да, вони б'ють туди артилерію, там, е, прострелюють ракетами, ну, місто ще є, воно ще живе.
Ну, хуя собі від контузії за два дня відійшов, нахуй. Не було ще такого.
Не така сильна була. Щоб іменно прямо на нас і перед нами уїбав, поняв?
Ммм.
А не отак в бік шов. То було всім пізда, блядь. Всіх контузило б нам. І дуже жорстко. Нас з Деню дві касательних, а тебе одна плотна. Бо тебе друг, друга не заділа сильно. Слава Богу.
Ой, як все буде, я їбу стільки. Поки вона не закінчиться, нахуй.
Я знаю, що в тебе чи не дванадцять виправить.
Десь в тому районі.
Так.
Десь так, плюс-мінус. Останнє отримав це якраз при вході в Мар'їнку на позиції.
І...
Ми йшли пішки. Чотири ракети по нам прилетіло. Одна від мене десь в метрах п'ятнадцяти розірвалася. Я взлетів аж в воздух перезустріч. Ну, получив контузію, да. Залізли в руїни, ми сиділи в руїнах. Я зрозумів, що я контужений. Ну, перегав, встати, в глазах тухне, сів. Е, кажу до побратимів, треба продовжити рух зараз, якщо буде тихенько. Ну, типа, якщо я виключусь, типа, занесете, занесете мене в хату, я роздуплюсь і далі підемо. Трохи погано було пере, пере, пересування, тобто жарко, тошнота. Ну, доходи, дійшли до позиції, все нормально. Ну, не можна недооцінити противника. Вони, ну, в стрілковому бою вони, ну, типу, на даний момент чмобіки ніякі. То вони тільки вміють артиль... артилерію танками, фосфор, ну і проче. Горящі уламки фосфору, бо він, виходить, розривається в воздусі, падають на землю, ну, типа, на тебе, грубо говоря. Е, то есть, і тліє, тліє, може зробити підпал, якщо не повезе, ти попав під нього, е, получиш хімічні опіки. Тобто, так, таке.
А буває таке, що ну, вітер нас спасає. А вони таку е, над нами кидають гірлянду, і я, воно спускається все на нас, і різко вітер хороший подув, воно все ушло в сторону. тридцятий калібр, який прошиває три стіни. У нас були випадки, що прошили чотири стіни, ну, на четвертій стояв е, військовослужбовець, і його е, розірвало напополам.
Підерський дрон з еткою. Сюда.
Орлани, е, квадрокоптери, е, Д Р Г-групи. Дорозвідка у них хороша. Ну, вони, вони опускаються над позицію максимально низько.
Угу.
Е, Тобто, ну, це п'ять-шість метрів ти його бачиш, він продивляється, а є таке, що е, літає з подарком, га- кидає газ. Це саме погане. Ну, тобто, якщо попадає тобі газ, то все. Е, це м, вважати, ті люди, які там були, знаходились, е, вони вже автоматично, ну, все, в них отруєння, в них, е, наче е, попечена е, слизова оболочка, ну, тобто, е, все, вони е, вивели з колії тих бійців, ну, тобто, вони вже не можуть потім далі виконувати бойові завдання.
Що для тебе особисто ця війна?
М, Війна за майбутнє. Тобто, ну, ми боремося за нашу свободу. Тобто, е, як би сказати, е, моменти так, що ворог навіть не знає, за що він не помер. А ми знаємо, за що ми стоїмо. Тобто, кожен знає, ну, типу, хто прийшов на війну, за що він тут стоїть, і ніяких там договоренностей не може бути. Будемо бити ворога і на, на, надалі, і найскоріше будемо його пробувати вибивати. Ну, тому що у нас, типу, виходу немає. Майбутнє, щоб було, ну, щоб е, наші діти е, про війну тільки чули е, на уроках історії.
Ми будемо їбашить до тих пір, поки вони не замовкнуть, ті підари. То, що вони кричать, це нам нас не влаштовує.
Это лучшая работа в мире.
Да? Ну на, у нас, питай, що там.
А?
Так, щоб ми теж трошки перекурили.